Прем'єра «Таїни» у Сумському театрі юного глядача представили драму «Таїна буття» київського режисера та автора п'єси Тетяни Іващенко. Лірична драма на дві дії розповідає про життя Івана Франка та його стосунки з жінками. Грають виставу сумські актори.
Три жінки, три жінки, які надихали його на творчість, три жінки, які були опалені його творчістю. І ми показуємо Івана Франко, митця, якого треба судити.
Такий стиль, він зачаровує, бо там і романтика, і пластика, і енергія, і магія. От, і на тому стоїть театр.
Наскільки розрахована взагалі ця вистава? Можливо, на сезон чи на рік?
Ні, ні, ну що ви, я навіть такого не хочу говорити. Я пророкую виставі більше десяти років життя. Хай покоління е, і школярів, і юнацтва приходить, знайомиться з творчістю Франка.
Драму «Таїна буття» Тетяни Іващенко першими побачили кияни. Там прем'єра відбулася місяць тому. Фрагмент цієї вистави ви зараз бачите на своїх екранах.
Ставлю це питання як гіпотезу. І прошу вас обдумати його як гіпотезу, позаяк лист мій нинішній має тільки теоретичне, хоч самі зрозумієте, дуже важне значення.
У Сумах «Таїну буття» покажуть цієї суботи, двадцять другого квітня. І далі спектакль ввійде до постійного репертуару сумського тюгу.